Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Поки всі на рибалці. І сьогодні ми знову не на рибалці, але сьогодні у нас коротенький, а може і не коротенький, значить, розпаковка, огляд і тест е- електричної коси від фірми Einhell. Значить, Einhell Agillo тридцять шість на двісті п'ятдесят B L. Зараз ми її розпакуємо. Ось. І значить, що ми зразу по назві бачимо? Значить, тридцять шість вольт від двох акумуляторних батарей вісімнадцять вольтових працює. двісті п'ятдесят п'ять це ширина покосу. І B L ми знаємо, що це е, маркування без щіткового двигуна. Серія у нас Power Exchange, е, Expert Plus. Значить, що тут ще у нас є? тридцять шість вольт, дві батареї по вісімнадцять. Не хотів я брати з одною батареєю, вона, мабуть, теж ефективна. Зразу беру з двома. Electronic Speed Control, бистрий, швидка, проста заміна головок. Значить, тример у нас двадцять п'ять і п'ять сантиметрів покос, от двісті п'ятдесят п'ять, і тридцять сантиметрів катушка ліскою. В принципі, така от коробочка. Значить, у нас комплектація Solo, без акумуляторних батарей. Тут все намальовано. І без зарядочки. Зарядка у мене є. А два акумулятора я купив в комплекті. Зараз відкриємо, подивимося. Значить, що у нас по комплектації? Ось така у нас коробочка. Так. Пакувальний лист, а, видаткова накладна. Значить, от така у нас. Зразу скажу, подобається мені працювати з е, фірмовим магазином Einhell. Дуже швидка доставка. Вчора ввечері замовив. Сьогодні вже от ввечері в мене коса. Значить, що тут у нас є? Зразу доберемося до документації і будемо дивитись.
А, до коси я замовив окремо, значить, дві батареї по чотири ампера. По характеристикам пишу, що на них коса буде працювати шістдесят п'ять хвилин. Ось. Кому цікаво огляд на батареї, пишіть, проведемо. Скільки вона заряджається, скільки сідає і так далі. Значить, самі батарейки, як завжди, так запакована, картонна коробочка, що у нас тут ще є, нічого немає, інструкція і сама батарейка. Прийшла вона у нас в розрядженому вигляді. Кинемо на зарядочку і потім потестуємо косу. Так, що у нас тут ще є? Документація. Документація. Так. Agillo тридцять шість двісті п'ятдесят п'ять B L. Значить, коротенько. Ну, коротше, тут все розписано. Інструкція, порядок зборки і так далі. Значить, Einhell фірма перейшла, хто не знає, з десятого липня двадцять другого року на електронні гарантійні талони. Тому я бачу в документації звичних нам гарантійних талонів немає. Для того, щоб зареєструвати талон, треба зайти на сайт. Там є вкладка «Сервіс», «Гарантія». І за допомогою серійних номерів там все розписано, як зареєструвати ваш прилад. Так, дивимося, що далі. Значить, дивимося, що у нас тут далі є. Так, значить, жилет, не жилет, а ремені до коси. Такі добротні, видно, м'яка така поставка, кріплення, незвичайний, непростий гачок. Так, далі дивимося. Значить, безпосередньо сам редуктор з катушкою. І катушка в нас йде одно з одним кінцем, а не з двома. В принципі, так само при натисканні витягується ця леска.
Що, а, от у нас, значить, штопор катушки. О, вручну ось вона знімається. В принципі, так як писали. Е, легка заміна катушки. Подивимося, що тут під кришкою зразу. Під кришкою є підшипничок, але щось з маски зет те ка підшипничок. Номер вісімсот вісім тисяч один ер ес. Змазки щось тут немає. Мабуть, треба докинути перед початком використання. І все дуже дійсно простенько устанавлюється і знімається. Значить, ось наш двигун безщитковий. В принципі, легенько все крутиться. Так, ось написано безщиткове Energy. Так. Тут в штанзі бачимо три контакта. Далі у нас йде кожух. Кожух такий. Ніж на кожусі заклеєний. Зняти перед використанням написано. дев'яносто шість децибел. Тут у нас інструменти, ключик шестигранничком для заміни нашої шпульки на, на тример. Ось такий у нас тримерок. Ножі всі закриті пластиком, бачимо, да? Намальовано, як правильно встановлювати. Максимально десять тисяч обертів написано. І, значить, ручка наша, такі клавіші прикольні. З другою частиною штанги, куди безпосередньо чіпляються наші акумулятори. По зборці тут, в принципі, все зрозуміло. Сюди кріпимо ручку. Так.
Вставляємо штангу в ось так. В принципі, інакше не вставиться. Тут є спеціальні, значить, ось такі вирізи. Вставляємо сюди і закручуємо муфтою. Все. Наша коса ось така. Кріпимо ручку. В принципі, зборка багато часу не займає. І прикольно, що вона складається з двох частин, що не потрібно нам її довго або не потрібно багато місця для її перевезення. Значить, сам органи керування тут тільки дві клавіші. Все. Запобіжник і газ. Посередині ручки є така вставочка, якою ми кріпимо її ось сюди. Відкручуємо наше кріплення, бачите, да, як тут все добротно зроблено. Кладемо саму ручку і ось таким чином закручуємо нашу ручку. Відкручуємо наш болт фіксуючий. Заходить тут спеціальні пази і закручуємо винт назад. В принципі, все дуже швидко.
Все, наш кожух на місці. Ось, друзі, наша коса швиденько п'ять хвилин і готова до роботи. Зараз заряджаємо акумуляторні батареї і будемо тестувати. Так, друзі, ще повернемось до інструкції. Значить, складові частини, як збирати косу, комплект коси. В принципі, у нас все в наявності. Як правильно ставити ручку, як правильно ставити шпульку, катушку. В принципі, все зрозуміло. Покоси. І що я хотів подивитись, значить, тут е, характеристики коси. Характеристики тридцять шість вольт, постійний струм, швид, швидкість, значить, шість тисяч чотириста обертів за хвилину, тридцять сантиметрів діаметр покосу, получається. Значить, максимальна довжина в катушку вісім метрів влазить лески. Товщина лески два міліметри, двадцять п'ять і п'ять сантиметрів покос з помощью кутера. Того, значить, клас захисту третій, дев'яносто два і дев'яносто вісім децибела. Звук, так, сімдесят сім і п'ять. Коротше, звукові характеристики розписані. Вібрації. Ось є навіть. Вага шість і нуль дев'ять кілограма. Знову звук. Ну і в принципі все. Значить, я вже казав по характеристикам коси. На цих батареях вона працює шістдесят п'ять хвилин. Значить, друзі, зарядилось у нас два акумулятора наших. Ось. Ставимо до щелчка, і коса наша готова до роботи. Кріпимо на ремінь. А, значить, ручку можна регулювати вперед-назад за допомогою цих болтів. Це кріплення теж регулюється таким от чином. І кріпимо на ремінь.
Закріпили косу і починаємо косити. Не забуваємо про засоби захисту. Відійдіть. Таким чином коси наша коса, значить, е, зараз я засіку час, за скільки ми покосимо і наскільки хватить наших батарей. Значить, зараз у нас двадцять двадцять один.
Двадцять двадцять.
Друзі, двадцять сорок, двадцять хвилин покосив без зупинки. Зараз хочу подивитись, що у нас по акумуляторам. Так, повний і повний. двадцять хвилин покосили, ще два повних акумулятора. Косимо далі. Так, друзі, сорок хвилин прокосив. Дві поділки. І тут, і тут. Акумулятори сідають рівномірно. Е- стандартна ця леска, вона тоненька і дуже чутлива. В принципі, отвір дозволяє розмістити і товщу леску. Я потім поміряю діаметр. Зараз я покажу, як легко розбирається, значить, ця катушка. Зажимаємо тут фіксатор і викручуємо її. Ось. Відкрутили ми катушку. Як вона розбирається? Дуже просто. З двох боків зажимаємо отут і ось її серцевина. Нічого складного, пружина і сама катушечка. Отвір бачимо, да, який можна товщу леску поставити і працювати. Збирається в зворотньому порядку. Зараз я витягну леску і зберу її, косим далі. Друзі, коротше, двадцять один двадцять п'ять. Прокосив я шістдесят п'ять хвилин, як заявлено в інструкції. Ось.
Що акумулятори чотири амперні косять шістдесят п'ять хвилин. Значить, шістдесят п'ять хвилин прокосив і, будь ласка, ще дві поділки залишились. Значить, так як вже сутеніє, е, завтра зранку продовжу тест. Так, друзі, другий день, починаємо косити. Зараз у нас дванадцять тридцять. Дві поділки. Вчора ми накосили шістдесят п'ять хвилин. Так, друзі, прокосив я ще тридцять п'ять хвилин. Бачимо, да? Вже коса пішла в захист. Вона не пищить, просто вона вже вимкнулася. Значить, в принципі, Electronic Speed Control цей справляється, бо до останнього коса працювала на стандартних оборотах. Бачимо, акум мигає, один блимає і інший. В принципі, розряд двох акумуляторів іде стабільний. Е, я вже думав, що мені не хватить трави на моїй ділянці посадити ці батареї. Ось, що скажу. В принципі, стандартна ця жилка е, тоненька. Зараз я заміряю її. Так, значить, ця стандартна йде у нас двохміліметрова. Тому так в характеристиках і пишуть, що барабан на два міліметри. Ось, але, але сам отвір в барабані у нас реально, друзі, чотири з половиною міліметра. І я по-любому сюди поставлю грубшу жилку. Ця дуже, ну, чуть-чуть такі е, буряни більшого діаметру і все, воно вже рветься. Значить, по двигуну скажу, що двигун взагалі холодний. Бачимо, там всередині лопасті, чи не видно, охолодження дає нормальне крильчатка. От. Ну і сам напор повітря цього, що йде з лопасті, охолоджує двигун, нам видуває всю пиль і, как би, скажімо так, вона, а, ось видно, значить, тут відкритого нічого немає. Є у нас вон Е, радіатор двигуна. Зараз візьму пірометр, поміряю, скільки він нагрівся. Так, після тридцяти п'яти хвилин роботи двигун у нас нагрівся тридцять сім і сім, тридцять вісім, тридцять вісім градусів. Тут де крильчатка, виход гарячого повітря. Тут теж тридцять сім, тридцять вісім і п'ять. Ну, до тридцяти дев'яти. Акумулятори поміряємо. Значить, акумулятор, в принципі, теж тридцять два, тридцять три градуса. От на сонці тридцять чотири і п'ять. В принципі, навіть то, що воно нагрілось, от бачите, да, тридцять сім градусів тут в акумуляторах. Електроніка двадцять дев'ять. Ну і тут тридцять три від акумуляторів нагрілось. Що я вам, друзі, скажу? Коса, значить, класна, удобна. Всім раджу. Вот. Ну і в кого які питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок. От, до зустрічі.